І так, бездіяльність Т Ц К щодо нерозгляду заяви на відстрочку сину матері з групою інвалідності у нас уже нарешті устоялася і в апеляційному провадженні. Там Т Ц К намагалася наше рішення в першій інстанції скасувати, а ні. П'ятий апеляційний адміністративний суд підтвердив, що при направленні цінного листа з описом вкладень ми дотримуємось особистого повідомлення про наші підстави для відстрочки, а відтак Т Ц К позбавляється можливості нас викликати особисто, щоб ми повторно подавали цю заяву і повідомляли лише особистим приходом про наші підстави для відстрочки. Тому, кому необхідно в своїй практиці, клієнтам до відома, користуйтеся, як то кажуть, тому що на сьогоднішній день а, в апеляційній інстанції це устоялося. Будемо далі дивитися, як це буде розгортатися і як будуть використовувати це і орієнтуватися інші судді на дане рішення.